У Німеччині працевлаштували 33 тисячі українських біженців за програмою Jobturbo. У Німеччині в рамках програми прискореної інтеграції на ринку праці Jobturbo досі вдалося працевлаштувати близько 33 тисяч біженців з України, що значно менше, ніж планували під час запуску цієї програми. Як повідомила у вівторок, 18 червня, газета Passauer Neue Presse з посиланням на дані Федерального агентства з праці, з листопада 2023 року до кінця травня 2024 року в рамках Jobturbo вдалося працевлаштувати 32 794 українських біженців, які розпочали роботу або профнавчання. Міністр праці Федеративна Республіка Німеччина Губертус Гайль оголосив про запуск програми Jobturbo восени 2023 року. Вона покликана швидше інтегрувати на ринку праці у Федеративна Республіка Німеччина мігрантів, які мають шанси на отримання притулку в Німеччині, а також українців, які мають тимчасовий захист у Федеративна Республіка Німеччина через війну РФ проти України. Тоді в німецькому уряді заявляли про плани працевлаштувати завдяки цій програмі близько 400 тисяч осіб, зокрема 200 тисяч українців. Збережи. Підпишись. Поширь.